Про українську культуру як частину європейської культурної ідентичності та співпрацю з ЄС сьогодні маю нагоду наживо розпитати в засновника проєкту «Ukrainer» журналіста Богдана Логвиненка. Пане Богдане, мої вітання.
Вітаю.
На старті проєкту «Ukrainer» і нині ваша головна мета – це дослідити культуру під час війни, як вона змінюється, адаптується. Однак, крім дослідження, яких нових сенсів набув ваш проєкт?
Ну, насправді, на старті проєкту «Ukrainer» ми знімали культуру не під час війни, ми загалом фіксували все, що відбувається в Україні, так, тобто це вже було після початку війни в 2014 році, але все ж тоді війна не вплинула так сильно на культуру, як після повномасштабного вторгнення, так, тому ми загалом думали про те, як якомога швидше зафіксувати те, що є в різних регіонах України, а зараз це вже безпосередній вплив, так, тобто з 24 лютого ми почали фіксувати, в тому числі, як змінюється культура під час війни, і, зокрема, зробили цей цикл таких серій про культуру в різних регіонах. Вони поділені регіонально, так, там є серія про південь, захід, центр, схід, північ. От, і, власне, ми розповідаємо про такі найбільш іконічні історії з кожного регіону і про те, як, власне, війна впливала на ці культурні трансформації.
А от безпосередньо в документальному проєкті ви показуєте українську культуру як частину європейської культурної ідентичності. Розкажіть про співпрацю із представництвом Європейського Союзу в Україні.
Ми зрозуміли на початку 23-го року, так, що в нас збігаються наші цілі. Ми давно планували зробити такі серії про культуру під час війни. І, власне, представництво ЄС до нас звернулося, що в них теж є така ідея, тож ми вирішили поспівпрацювати і зробити цей весь проєкт разом. І крім цього, ще відбуваються покази постійно завдяки співпраці з ЄС, офлайн-покази, так, бо переважно ми створюємо контент більше для онлайн-трансляції, а в даному випадку в співпраці ще з'явилося доволі багато офлайнових подій, і це також підсилило весь цей проєкт.
От, власне, як ви вже зауважили раніше, що ви вже дослідили і центр, і захід, північ, південь та схід країни. І зауважу, що це не були якісь окремі культурні напрями. Ви охопили всі види мистецтва – від образотворчого до музичного, від пам'яток, які знищила Росія, до тих, які створюються нині. Особисто за вашими спостереженнями, культура змінилася за ці 2 роки, і як культура змінилася за ці 2 роки, і як вона продовжує трансформуватися?
Ну, я думаю, що ми і до початку повномасштабного вторгнення були доволі резистентними, а зараз йдеться про таку доволі глибоку співпрацю. Так? В нас ще більше внутрішньо переміщених, і йдеться як про якісь культурні пам'ятки, об'єкти культури безпосередньо, так і про величезну кількість людей, яка, власне, з собою забрала ту якусь локальну ідентичність і відтворює її, вже впливаючи на локальну ідентичність іншого регіону.
Угу.
І от, напевно, це те, що в першу чергу ми помітили впродовж цих експедицій, так, тому що там в кожній серії так чи інакше є історія про якесь перетворення, таке через переміщення.
Угу.
Та? Тобто є в музеї Корсаків в Луцьку є художник зі Сходу, а на Сході є концертний тур «Пирога і Батога».
Угу.
І ось ці постійні переміщення, вони надзвичайно важливі зараз в такому творенні спільного цього полотна культурного.
У межах проєкту ви описали досвіди функціонування культури під час війни у всіх регіонах країни. А наскільки вони різняться, скажіть, будь ласка, різних регіонів?
Різниця досвіду, ну, вона ж також залежить від там часу перебування, якщо хтось перебував в окупації, наприклад, так, або був на прифронтовій території, або там є історія про тих, хто вже переміщений двічі, так, і, ну, тобто це доволі різний досвід.
Угу.
Тут не можна проводити таку паралель і говорити, що є там досвід тих, хто переживав, і досвід тих, хто не переживав.
Угу.
Та?
Угу.
Тобто в нас вже є досвід тих, хто переживав це декілька разів. Та? У нас є там кримські татари, які ну, за фактично одне покоління могли пережити і депортацію, і знову втрату свого рідного Криму.
От, власне, переглядаючи ваш документальний цикл, зустрічаються дві протилежні думки щодо практичної ролі культури під час війни. Зокрема, директорка музею Ханенків Юлія Ваганова каже, що культура не несе практичної цінності, вона допомагає пережити події. Натомість поет Андрій Любка зазначив, що 80% донейтерів – це саме люди, які знають його як поета, і за зібрані кошти він купує авто для військових. Тобто тут уже можна говорити про практичну користь літератури. А якого висновку дійшли ви? Чи несе культура практичну користь та яка її роль під час війни?
Мені здається, що зараз в нас роль культури – це роль фіксації в першу чергу, і в неї є, як на мене, надзвичайно практична користь. Просто я певним чином погоджуюсь з пані Вагановою.
Угу.
Культура не так швидко дає користь. Та? Тобто для того, щоб Андрій Любка почав збирати донейти зараз, так він мав писати роками свої твори. Так само, ну, там художнє мистецтво працює ще повільніше, так.
Угу.
Театр впливає через покоління дуже часто, так. Тому практична користь вона є, просто вона не настільки відчутна, так, вона доволі часто не є намацальною. І, як на мене, користь безпосередньо культури зараз – це фіксація досвіду, фіксація безпосередньо подій повномасштабного вторгнення в різних формах.
І от, власне, в інтерв'ю моїм колегам з Радіо Промінь у червні минулого року ви зауважили, що, обираючи теми для своїх майбутніх матеріалів, ви заздалегідь обмірковуєте, у яких форматах можна буде їх представити. Що стосується документального проєкту «Культура під час війни», тоді ви зауважили, що крім відео та текстового формату може з'явитися і книга. Тож, пане Богдане, чи чекати на книжку і коли?
Ну, поки що ні. Поки що ми все ще збираємо матеріали, думаємо про те, якою може бути ця книга, але, в принципі, в майбутньому така книга могла би з'явитися. Я думаю, що різноманітність цього досвіду навіть в тій обмеженій кількості, яка зафіксована нами, та вона вже є надзвичайно цікавою.
Угу.
Просто ми ще не знайшли якусь форму книги, в якій це можна було би передати, і аби це було цікаво читати там через роки.
А от і наостанок скажіть, якою була реакція на офлайн-показах документального циклу? Які відгуки і враження, з якими відгуками і враженнями ділилися з вами глядачі після перегляду?
Я був лише на першому офлайн-показі після виходу першої серії, і ну, це насправді було надзвичайно приємно, наскільки люди відчули цю першу серію, хоча, ну, власне, перша серія була про Захід.
Угу.
І надзвичайно цікаво, як насправді будуть зараз покази на Сході та серії про Схід, як будуть покази з серії про Південь.
Угу.
Бо я думаю, зараз в регіонах, які трохи більше травмовані, важливіше фіксувати їхні історії і показувати їм самих себе зі сторони,
Угу.
аби ну, десь це треба робити дуже обережно, аби не ретравматизувати, так, але ну, це важливо в цьому моменті повертатися до рефлексії і до проживання цього досвіду. Тому я думаю, що серії про культуру – це не про безпосередній досвід, там, так, перебування в окупації чи чогось ще. Але тим не менше це надзвичайно важливо показувати в цих регіонах. І я знову ж таки дуже радий, що представництво ЄС зініціювало ці покази.
Пане Богдане, я дякую вам за розмову. Зичу вам натхнення у роботі та найголовніше – це миру нам усім.
Дякую дуже вам.
А я мала розмову із письменником, журналістом та засновником проєкту «Ukraїner» Богданом Логвиненком. Говорили про співпрацю з ЄС у створенні документального проєкту «Культура під час війни».